Приходить чоловік до лікаря і відразу вивалює свій член, весь опухлий і посинілий. Лікар відразу йому каже: "Чоловіче, вам не до мене, я отоларинголог, вухо, горло, ніс, а вам з цим до уролога". Чоловік каже: "Зачекайте, лікарю, щоп'ятниці ми з друзями збираємося у сауні, випиваємо, звичайно". Лікар каже: "Так вам до нарколога". Чоловік каже: "Дослухайте, лікарю, будь ласка. Так от, випиваємо, а потім починаємо грати в одну гру. Збираємося навколо табуретки, викладаємо свої члени на неї, та один з нас за командою «Ап!» з усієї дурниці фігачить чавунною сковорідкою по табуретці, а ми повинні встигнути прибрати свої члени. Лікар каже: "У-у-у, та вам до психіатра". Чоловік каже: "Та ні ж, лікарю, саме до вас. Я ось це ап не чую". Двоє друзів розмовляють. Як справи? Та хреново. Що так? Та розумієш, знайшов я джина. Каже, виконаю одне бажання. Ну я і загадав, що хочу член як у коня. Хренасі? Ну і як, величезний? Та ні, розмір не змінився. Обдурив? Ні, не обдурив. Просто встає тепер тільки на коней. Студент складає іспит, а викладач його валить. Ну добре, каже викладач, якщо відповідаєш на це запитання, то здав. Скільки в цій аудиторії лампочок? Студент, швидко рахуючи: 9. Викладач дістає з кишені лампочку. Неправильно, лампочок 10. Доведеться тобі перездавати. Ну, перездавання, та сама ситуація, викладач задає те саме питання, студент каже, не замислюючись, 10. Викладач з єхидною посмішкою: "Ні, неправильно, я сьогодні лампочку не взяв". Студент витягає лампочку з кишені: "Зате я взяв". Зустрічаються двоє євреїв після Другої світової війни. Один одному каже: "Уявляєш, Фімо, у війну мене схопили німці, кинули мене в газову камеру, дали мені протигаз і пустили газ. І я почав молитись, бо ці протигази продавав їм я, і тільки мені і Всевишньому було відомо, що протигази не фільтрують повітря. І що ви думаєте? Мої молитви були почуті, і я залишився живий. І це таки справжнє диво. Ніяке це Яша не диво, адже газ німцям я продавав".